Євромайдан на колесах. З десяток автівок із прапорами України та євросимволікою сигналячи проїхали від Кіровограда до Бобринця. Автомайдан активісти влаштували на підтримку одного з учасників. Чоловіка звинуватили у порушенні правил дорожнього руху під час автопробігу на Межигір'я. Продовжить тему Дарина Романська.
Водійський стаж Олексія Цоколова більше тридцяти років. Наприкінці грудня чоловік приєднався до автопробігу на Межигір'я. За тиждень проти нього порушили справу про адміністративне правопорушення. Олексій стверджує, протокол фальсифікований, а такі листи щастя – всеукраїнська тенденція.
Більше тисячі автомобілів і більше тисячі людей, які отримали ці листи щастя, чи як воно кажеться. Ну, це на випробування, це просто людини, щоб визвати страх. Під Києвом були ці події, а протокол складався в Бобринці.
З Кіровограда на Бобринець вирушила колона автомобілів із прапорами України та європейською символікою. Водії сигналили і привертали увагу перехожих. У такий спосіб Олексія підтримали кілька десятків однодумців. Серед них і учасники автопробігу на Межигір'я.
Були гаїшники, які стояли і переминалися з ноги на ногу. Отак вони стояли.
Вони не зупиняли нікого?
О, або вони, вони не зупиняли, вони отак от верталися в другу сторону. Не було таких е, спроб е, зупинити, бо це море людей, море машин, які рухаються в два ряда.
Спочатку активісти вирушили до Бобринецького відділення ДАІ. Начальника на робочому місці не було.
На даний момент начальник ДАІ, він на території району.
У райвідділі міліції автомайданівці застали тільки бухгалтера і чергового.
Начальника на місці немає. Він в отпуску.
Поруч проживає один із свідків, чиє прізвище було вказано у протоколі. Чоловік стверджує, про ситуацію чує вперше, а підпис – підробка.
Та це що? Ні, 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 я ж не так розписуюсь, во-первых, це не моя подпись. Я не знаю взагалі, я перший раз бачу його.
Учасники акції звернулися до прокуратури із заявою про порушення з боку працівників ДАІ.
Я не хочу їх обвиняти, можливо, вони добрі, порядні люди, ці інспектори. А тільки ж одне, вони склали це, вони зробили, по суті, право, мені здається, злочин.
З Бобринця Олексій вирушив на Євромайдан у Київ продовжувати відстоювати свою думку. Дарина Романська, Ілля Зельонкін. День за днем.